Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA, і сьогодні буде відеодайджест за квітень, в якому я спробую розказати і показати свої нумізматичні здобутки за місяць, що минув, і також розкажу, що не вдалося зробити. Тож, поїхали! І так, на початку квітня, коли відбувався продаж срібної монети «Кохання», я залишився в прольоті, як то кажуть, тому що в той день в Харкові вчергове не було електроенергії, відповідно, не працював навіть мобільний інтернет, принаймні у мене на районі, тому за монету навіть не було шансів поборотися, на жаль. Ну, з іншого боку, не сильно то і хотілося, не сильно то я був і готовий купувати срібне кохання, тому, якби, ладно, не вдалося і не вдалося. Ну, а наступний продаж від НБУ, в якому я прийняв участь, відбувався аж 18 квітня, коли продавали «Нептун. Українська бавовна». Про це я трошечки пізніше розкажу. Отже, фактично з початку і до середини квітня чим же я займався? Ну, займався тим, що купив собі ще один ось такий бокс. На цей раз уже взяв найбільший, який тільки був в магазині, і нарешті довів до ума свою колекцію монет, скажімо так, завершив першу стадію розсортовування монет, назвемо це так. І тепер у мене всі монети в таких от зіп-пакетиках розкладені. Ну і давайте заглянемо всередину, що ж там взагалі вийшло. Ось так це все виглядає в розсортованому вигляді. Внизу і вгорі у мене обігові монети 5 копійок, 2, 1, а потім від 50 копійок до 10 гривень. Ну і тут трошечки збоку, тому що мені було саме в цю ячейку зручно покласти, це 10 копійок. Все розсортовано по роках. Звісно, в подальшому ще треба буде це, можливо, і не раз перебирати. Можливо, спробувати знайти там якісь цікаві, більш-менш рідкісні монети, а щось, можливо, назад в обіг пустити із того, що у нас іще ходить. Коротше кажучи, поки що це було тільки розсортовування, в подальшому робота ще буде проводитись, ну, поки що хоча б воно в одному місці все тепер зібрано. Так, тут у мене скажімо так, продукція, яка не стосується нумізматики, але також вирішив сюди включити. Це коробки сірників від Укрпошти, які я ще в 22-му році купував, і декілька жетонів на харківське метро.
Сувенірні
Ну і тут у мене знаходяться пам'ятні монети НБУ, сучасні монети за 23-24 рік. Так що ось таке у мене вийшло наповнення цього боксу. І є в мене ще один трошечки менший боксик. Сюди поклав після розсортовування радянські та імперські монети. Не скажу, що ця тематика мене цікавить і що я прям цілеспрямовано буду намагатись щось тут іще колекціонувати в подальшому, але оскільки все це в родині зберігалося ще з мого дитинства, якби ці монети всі лежали, тому просто розсортував по номіналах, по роках. В принципі, там навіть деякі цікаві екземпляри знайшов. Ну, поки що про це мову не веду, можливо, в подальшому ще до цього руки дойдуть, плюс буде розуміння, як краще з цим всім вчинити. І є в мене ще ось такий маленький, повністю прозорий холдер на 5 секцій. В ньому я зберігаю ролики монет і також докладаю сюди монети, вилучені з обігу 10-гривневі. Тут у мене є три ролики: це ППО «Надійний щит України», Антонівський міст і командування Об'єднаних сил ЗСУ. І говорячи про монети, вилучені з обігу, тут у мене є відповідно монетка стосовно командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Також окремо лежить монета, це Сили підтримки ЗСУ. І до чого, власне, я веду, друзі? А до того, що за минулий місяць мені рідні з обігу підігнали іще парочку монет 10-гривневих. Давайте подивимось. Так, ось перша монетка, і це у нас іще один екземпляр Об'єднаних сил ЗСУ. Тобто вона піде в цей відсік. І друга монетка – це Антонівський міст. Тобто і до Антонівського мосту у мене буде доповнення. Тепер. Ну і зараз одразу ці монети поставлю на їх нові місця проживання чи зберігання. Так, це Антонівський міст, значить, ця монетка іде сюди. І це, відповідно, у нас Командування Об'єднаних сил ЗСУ. Ця монетка іде сюди, і тепер їх у мене буде аж дві, вилучених з обігу. Так, це закриваємо. Рухаємося далі. І так, якщо до цього мені рідні передавали монети, вилучені з обігу, то в минулому місяці, нарешті, друзі, вперше в житті особисто мені в руки потрапила монета з обігу. Це 1 гривня 2005 року, яка у нас присвячена 60-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні. І тепер у мене повністю ця серія із трьох монет закрита. 60, 65 і 70 років. І хоча ця монета найстаріша 2005 року, ну і звісно, вона не в ідеальному стані сама по собі, звісно що, але вона в стані найкращому, якщо брати інші дві монети, які у мене є. Вона якби найстаріша, але при цьому стан у неї найкращий серед тих, що в мене є. Тому якби приємно, що ось така невеличка серія цих монет закрилася. Ну і знову ж таки, друзі, за попередній місяць, точніше в попередньому місяці, нарешті вдалося вперше після зими вибратися на місцеву барахолку. Тільки тепер уже на цей раз замість вінілових платівок, які я зазвичай там звик купувати, я вже звернув увагу на те, а які там є нумізмати, які монети там взагалі продаються. Знайшов декілька точок, декілька продавців, ну, скажімо так, якісь висновки для себе зробив, ну і щоб не йти звідти з пустими руками, прикупив собі іще ось таку монетку, також 1 гривня, 2012 рік, присвячена Єврочемпіонату. Тому що, друзі, скажу відверто, а взагалі я не футбольний фанат, і футбол та я, ми взагалі ніяк і ніколи не пересікаємося. І, відповідно, Євро 2012, воно повністю повз мене пройшло. І лише от останніми роками, якось наштовхуючись на старі фотографії десь в інтернеті, спілкуючись з людьми, я розумію, що все-таки вагома така подія в житті країни і в житті міста, тому що в Харкові також проходили матчі мною була упущена. І тепер, щоб хоч якось спробувати наздогнати упущене, я вирішив, що обов'язково в колекції треба мати відповідну монету. Була можливість, ну, десь, мабуть, штук 7-8 монет передивитися. Вибрав найкращу. Знову ж таки, вона, звісно, не прям в ідеальному, там, в банківському стані, але якщо вона і була в обігу, то, можливо, там, ну, зовсім-зовсім мінімальну кількість часу. Монетка обійшлась мені всього-навсього у 15 гривень. Ну, в принципі, я потім подивився ціни на них в інтернеті, десь воно так і є, від 15 там до 30 гривень, хоча є, звісно, і трошки дорожче, ну, якби ціна абсолютно нормальна, і думаю, якщо іще разочок туди попаду на барахолку, то в першу чергу, мабуть, іще хоча б одну таку монету собі прикуплю. Отже, друзі, виходить, що перша половина, навіть трошечки більше місяця, у мене пішло на те, щоб розсортувати свою колекцію і трошечки так в обігові монети заглибитися. Але потім було 18 квітня, потім НБУ продавав монетку Нептун Українська бавовна, і мені пощастило, вдалося замовити собі два екземпляри. Як бачите, ще навіть не розпаковував. Давайте буду робити це на камеру. Хто в той день собі монету замовляв, ви пам'ятаєте, що сайт дивно себе тоді поводив. Ну, в принципі, як і часто це буває з сайтом НБУ, не буду казати постійно чи стандартно, але часто, і тоді певні приколи на сайті відбувалися. На сайті інтернет-магазину, да, треба все-таки уточнити. І плюс в Харкові, ну, принаймні у мене на районі, знову не було електроенергії та інтернету. Але 18 квітня вдалося знайти, ну, точніше, я зробив це трошечки раніше, але вдалося знайти на районі одну установу, яка мала інтернет, і я туди пішов, спробував робити замовлення, але інтернет і там зник. Тоді переключився на мобільний і от з великими потугами, зусиллями все ж таки встиг, зміг замовити дві монети. Тож давайте роздивлятися. Я не буду зараз коментувати вже там чи зачитувати всю інформацію про ці монети, оскільки всі, хто хотіли, вже зробили купу оглядів на них, тому я просто продемонструю на камеру те, що прийшло мені. Так, ну, здається, без якихось проблем, без якихось косяків. Так, і ось так. І також поділюсь своїми власними враженнями. Так, ну тут ось ця капсула, вона трошки така пошкрябана. Є тут такі нюанси, ну, але, знову ж таки, не в ідеальному світі живемо. І так, мої власні враження. Мені ця монета дуже подобається. От оця стилізація корабля, вона шикарна, я вважаю. Так і хочеться сказати. А кораблик то того, буль-буль. Тому клас. Мені дуже подобається і шкода, що НБУ не пропонував монет в сувенірному пакуванні. Я думаю, було б іще набагато класніше все це побачити і отримати в сувенірному пакуванні. Наприклад, якщо була б сувенірка з таким от малюнком, чи з таким тлом, яке НБУ на своєму сайті інтернет-магазину показував, якби анонсуючи цю монету. Коротше, хто знає, ви мене зрозуміли. Хто не знає, зайдіть на сайт інтернет-магазину НБУ, там ви побачите картинку під цю монету. Ну і на травень обіцяють ще один продаж, тому, знову ж таки, хто собі не встиг 18 числа замовити, скоріш за все, у вас іще буде така можливість зробити це в травні. Так, друзі, ну що ж, а далі було 26 квітня і був продаж лелек. З лелекою у мене, на щастя, все склалося добре, вдалося зробити замовлення. Але, друзі, для лелеки буде окреме відео. Я думаю, що ця монета заслуговує окремої особливої уваги і окремого відео. Тим більше, що отримав я своє замовлення одне 10-го, інше 11 травня. Відповідно, це вже зовсім ніяк не квітень, тому чекайте і дивіться окреме відео. На цьому, в принципі, буду потихеньку закінчувати. Це всі новини, які у мене відбулися в полі нумізматики за квітень. Але, друзі, перед тим, як сказати фінальне слово, дозвольте все-таки хвилинку бізнесу проговорити. Я вирішив, що треба повністю зібрати колекцію монет «Чорнобиль. Відродження» і вирішив почати з ведмедя та рисі.
Коня Пржевальського залишу на колись потім на майбутнє, тому що ця монета останнім часом, наскільки я зрозумів, знатно так подорожчала, тому хай буде ведмідь та рись. Відповідно, друзі, якщо у вас є бажання підтримати цей канал фінансово, можете придбати у мене ось цю монету з колекції НБУ за минулий 23 рік, і також ще ось таку медаль, яка присвячена 120-річчю Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Ви
І собі колекцію поповните, і трошечки мій канал також підтримаєте, якщо є бажання. На цьому тепер точно все. Хто хоче, може поділитися в коментарях до цього відео своїми нумізматичними здобутками за місяць, що минув, своїми планами на цей поточний місяць, травень, звісно, якщо хочете, якщо це не секрет. Вподобайка, підписка, ну ви все це знаєте і без мене. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео, яке обов'язково буде про лелеку.